Уважаемые коллеги друзья, друзі, как як ми це делали в Донецке? Ми делали всі все вместе і дружно. Три четири. Це перший корпоратив Донецького національного, який викладачі та студенти святкують не у рідному місті, а у Вінниці. Новий рік – такой праздник, що його нужно зустрічати, вміти везде, где б тебе не застиг. Вот. тим более, що здесь мы ми знаходимося планово уже теперь. і э, пытаемся, пытаемся, почорку с радостью встретить Новый год п'ятнадцяти заглянуть в наше будущее, Ну которое сьогодні очень пока що неустойчивое. устойчиво. Три Вікторія Попова відповідає за організацію свят у виші. каже багато їх укоренилось за цей час. Для нас это как глоток воздуха, для нас это настолько важная поддержка вот в нынешней ситуации, что мы не собираемся бросать наши традиции. Насколько нам позволят наши возможности, мы перенесем все эти традиции вот сюда в стены Винницкого нашего вуза. Для зустрічі нового року на новому місці університетівці всі підготувались, і професори і їхні підопічні власноруч майстрували ялинкові прикраси. Вони і стали визитівками факультетів на капуснику. Історично і фізичському мирний атом в новий рік анатолій нам несе. Буде з миром Україна, Крим, Донбас, страна єдина. Головний приз дістався із тфаку. Їхню гірлянду визнали найкращою. В ній 10 зірок за кількістю факультетів одна з одною з'єднана Янголом. Звичайно у нас, звісно, вот в Донецьку було не шість більше всіх, але атмосфера, в принципі, така ж. Тому я, я дуже рада, що ми так собралися місць всіми факультетами. Такой такие замечательные новогодние праздники. Надеемся, что Винница станет для нас вторым домом, и мы сможем вжиться и в студенческий коллектив Винниц, Винницкой области, и вообще в город Винницы стать неотъемлемой частью этого города. У 2015 студенти Дону волою долі відзначатимуть і найважливішу дату в житті свого вишу. Це 50 ліття нашого університету. В 1965 му році педінститут став Донецьким тоді державним університетом. Я сподіваюся, 2015 рік, і год, год все-таки порадує нас, порадує миром, цією злагодою. Яка так потрібна всім нам. Під першою новорічну ялинку за тисячу кілометрів від дому майже 300 студентів та викладачів заспівали університетський гімн. <плес> Олена Гук Олег Літвінцев телеканал Віта.